Всім привіт! Як вам таке з зими мінус шістнадцять у весну через два дні плюс дванадцять. Ми з Брендоном під'їхали в містечко недалеко від нас, тому що Катруся з хором шкільним сьогодні тут колядують, будуть ходити по різних кафе. <laughs> І біля суду міського будуть колядувати. Я вже минулого року показувала. То сьогодні прийшли трішки підтримати їх, подивитися. А ось і вони <laughs> якраз застали. Вони будуть також колядувати тут в магазині такому солоденькому. А я шукаю Катрусю, десь її не бачу. Вже щось вибирає, напевно, якісь солодощі. Наш тато також іграшки познаходив. Туалет наповнений такими цукерками, як унітаз. До речі, тут можна пошукати Марчику щось для шкарпеток е, різдвяних.
One, two, three, give you.
Hark at the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold, ding dong, that is a song, ring to the ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, the crowd raising the sound, gaily there, ring out, down, gaily ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, ding dong, that is a song, ring, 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 ding dong, ding dong, ding dong. Hark at the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold, ding dong, that is a song, ring, ring, dong, caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, the crowd raising the sound, gaily there, ring out, down, gaily ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, dong, that is a song, ring, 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 ding dong, ding dong, ding Ding dong, ding dong.
Сьогодні так тепло, просто по весняному. Я дещо взяла також в магазині для Марчика в шкарпетку. І зараз ми ще йдемо біля міського суду, де будуть вони співати. А це парк, в якому я влітку е, ходжу на ярмарок. Не раз вас сюди брала з собою. І отам попереду у нас міський суд. Зараз там діти будуть колядувати також. Біля суду все як і в Києві, і до Гануки, і до Різдва.
Dancing painted things, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory.
Походу, білочки думають, що це весна. Стільки сьогодні їх зустріли. Марчик прийшов зі шкільного автобуса. Це останній день перед канікулами різдвяними. І водійка шкільна, ми вже їй подаруночок зробили. Я, на жаль, не встигла вам показати, що, але такий дуже м- все таке потрібне для жінки. А, і він приніс вже минулого року, вона так діткам робила. Дивіться, такий конвертик дає. І всім діткам роздає купюру двохдоларову. Вона рідкісна, але так приємно, він складає вдома. Вже має минулорічну. А що тут, Марчик? Що ще приніс? От ви робили в школі?
Mm-hmm.
Покажи. Щось так. Розмальовували самі так.
Mm-hmm.
Гарно. Вчительці подарував подарунок.
Yep.
Сподобався їй.
Yep. She had to hide it from her child.
<laughs> Тому що цукерки, так?
Uh-huh.
Їдемо додому. У нас канікули довгі, шістнадцять днів, як ніколи. Найбільше було десять, включаючи вихідні. Аж п'ятого січня повертаються в школу. Так?
Mm-hmm.
Покажу вам, який мені подаруночок привезла моя подружка. Така гарна у вигляді пряничка імбирного ялинка, але це ось така каністра для печива, наприклад, чи будь-чого іншого. І будиночок імбирний. Може бути як підставка під ложку чи будь-що, що придумаєте. Дуже гарне, мені дуже сподобалось і вдячна своїй подрузі. На минулому тижні я відпрацювала заключний івент в цьому році. У одній страховій компанії відбувалися різного типу конференції, підсумки року. Робота заключалася просто в кейтерингу, змінити їжу на столи, подати, чого бракує, і гарно засервірувати. Ну і в перший день різдвяних канікул ми возили дітей до стоматолога, а після того вирішили заїхати близько були до Піттсбургу в німецький ресторан пообідати. Як бачите, погода не знає, що має бути, чи сніг, чи дощ, чи сонце. Ще день тому було плюс шістнадцять, сьогодні вже мінус десять, сніг у різні сторони, вітер просто здіймає голову. В місті є дуже такий популярний німецький ресторан. Це вже не вперше ми сюди заїжджаємо. Тут виготовляють вони власне пиво, мають невеличкий подарунковий магазин. У нас, до речі, у Брендона є ось такий кухоль на пиво саме з цього ресторану. Тут дуже затишно, і колись Катрусі було десь рочки три, ми згадували якраз, як грала тут жива музика, і пісні такі були схожі до польки. І вона витанцьовувала отут перед сценою, маленькою дівчинкою ще. А сьогодні вирішили спробувати різноманіття німецької кухні, звичайно, їхні кренделі, різні всякі види соусів. І я вперше спробувала смажений квашений огірок. До речі, мені сподобалось. В Піттсбургу відбувається раз в рік навіть фестиваль квашених огірків, хоча я ніколи на ньому не була, але дуже цікава подія. Також ось це велике, це був дерун і якісь м'ясні такі е, шарики, і ну як же ж без пива. Hofbrauhaus називається ресторан. Пиво також е, житнє, дуже смачне. П'ю за ваше здоров'я та за мир в Україні. Ми вже так наїлися смаколиками, тими апетайзерами, що на основну страву вже ледве хватало е, сил і <laughs> місця. Тому багато забрали з собою додому. Дорогою ще вам покажу вулички Піттсбурга. А ви напишіть мені у коментарях, хто з якого регіону України дивиться мене, або з якої країни, і яка у вас погода. А вечір завершили походом на шкільний концерт Катрусі хору у школі. Виконували вони пісню «Свята ніч, тиха ніч». Вам дякую, що були сьогодні з нами. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх мрій і побачимось з вами у наступному відео.